Всім привіт! Мені дісталась нація чотириста чотири. Так, нам треба якось за неї розвинутись. Буду, скоріш за всього, розвиватися через багато пікіне... Ні, чи багато пікінерів чи стрільців. Та давайте через пікінерів спробуємо, а там подивимось. Так, зробити. Одразу давайте риночок сюди. Потім ще одну, один міський центр. Так, йди тоді на дерево, якщо там такий неслухняний. Оп. один, два, три, чотири, п'ять на дерево. Ого, я другий. Так, я другий. Давайте ще один міський центр. І тут мені потрібно три побудувати. Але виходить дві. Що мені треба ще? тисяча вісімсот і тут дві тисячі п'ятсот. До речі, золото не уходить, тому я можу золото навіть дві тисячі на дерево сюди. О, навіть три я можу. Навіть давайте спробуємо насправді три. Зараз побудується. Я перевірю сюди. Академію, мабуть, іще тисячу. Так, давайте на золото. Робіться гренадери. Ой, ці. Так, каміння тисяча триста. Добре. Каміння тисяча триста, це сімсот має бути. Оп. Давайте, давайте сюди. І потім мені потрібно три тисячі сімсот, сім тисяч дев'ятсот. Ні, не витягну. Скоріш за всього, я витягну швидше. Швидше витягну. Як це? Ще одну. Ще одну. Ще одну. Так, їжа. Угу. двісті, так. П'ятеро. Де у нас ще золото є? О, сюди. Летіть на крилах ночі. Так, дуже довго будується. Так, дуже довго будується. Мені не вугілля потрібно, а золото. Так, і залізо. Не знаю, чи це вплине на доспехи чи ні. Так, на їжу, на їжу, давайте на їжу. п'ять, п'ять.
Так, ідіть розвідайте мені. Щось ви так собі спокійно стоїте. Нічого не робите, як на мене. Так, їжа. Їжа. Туф-туф-туф, туф-туф-туф. Вугілля. Мені потрібно золото. Ой, то вже союзник. Якось не цікаво. Так, добре, сімнадцять на дерево. Сюди йдіть. Сюди і на дерево. Будете мені дерево добувати. Що у нас тут заліза немає. Де в нас ще шахти? Чотири вугілля. Де золото? О, золото. Нарешті. Там же і залізо. Там же і залізо. Чудово. Так, їжа. Давайте їжа, їжа п'ять тисяч п'ятсот. І погнали. Супер. Так, ще семеро йдіть на їжу. Бо щось їй не вистачає. І нам добре, вже йдіть, будуйте шахту, хоч одну вугільну. Золотоносну треба удосконалити. Чотири золотоносні, добре. Чотири залізні, добре. Ну, так. Що, я не то удосконалив чи що? Я ж не натискав. Ну добре. Так, ти йди на їжу. Ой, ще одну можна. Ага, не вистачає каміння. Зрозумів, сюди на каміння. Золото. Каміння. Так, удосконалюємо тут поки. Ага, дерево. Ох, скільки дерева треба. Скільки вам дерева треба? Просто не порахувати. три тисячі сімсот. Навіть не знаю, що гірше.
Так, золото сюди, золото сюди. Залізо. До речі, вугілля ще є. Сюди залітайте, сюди залітайте. О, нарешті. Нарешті можу дипломатичний центр. Потім сюди підете на каміння ще. Супер. Так, їжу. Шахта. Так, ще одна золотоносна. Бачимо барабанчика, він сюди молодець привів. Немає місць. Ось цього мені не потрібно. Мені потрібні місця і дуже багато. Як можна більше. Так, гренадери робіться. Добре, сюди ставайте. Вугілля. Будуйтеся. Робіться сюди. Так, ми бачимо, наші союзники набагато, ой, наші суперники, точніше, набагато краще розвиваються, прям набагато. І сила в них є, і... Так, мені потрібно золото ще. О, можна ще одну казарму. Давайте ще одну. Так, і артилерійське депо потрібно, і церква потрібна. Так, ще п'ятеро. Ага. Так, є, добре. Сюди нам потрібно залізо і золото. Ну, є скільки всього потрібно. Так, у мене тут відпочивають. Залітайте, не відпочивайте. До речі, п'ятеро мають побудувати вже парканчик. Ось тут так. Ось тут так. А там я не бачу. Ну, добре. Не бачу, то не бачу. Проведемо так. Там подивимось. Так, ви пішли сюди, ви пішли сюди. Ще двоє пішли сюди. Чудово. Сюди, сюди. Робіться одразу так сюди. Сюди. Тудух, тудух. Так, знову немає місця. Це погано. До речі, треба стайню будувати і не одну бажано.
М, немає. Так, сила удару кавалерії нам не потрібна. десять тисяч заліза. Ну, давайте удосконалимо. Так, і золото нам треба золото удосконалити ще. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Давайте. Угу, супер. Залізо залітайте. І золото теж залітайте. Так, не вистачає їжі. Ого, опача. Оце, оце так. Це так незручність. Їжі не вистачило. Так, будуйте стайні. Чого? Підете мені ще потім на каміння. Краще, звісно, на дерево окремо. Так, їжі не вистачає. М-м. Ні. Атака, ні сила. Все, закінчилось. сто дев'яносто шість. Супер. сто двадцять. Супер. тридцять шість. Добро. сімдесят два. Теж добре. О, все, мені капець. Він зробив гусарів. А в мене знову не вистачає чого? Будівель. Ну, ні, проти Польщі я не вистою. Ну, просто не вистою. Йдіть сюди, контрол один. Так, йдіть через гору. Так, немає місця, просто немає місця. Ну і все. І, і програв. Ого, башню робить. Ну ні, мені башня не потрібна. Так, і йдіть швиденько. Ох, башню він все ж таки встиг побудувати. У мене немає ні ресурсів, нічого.
Це просто вабанк. Золота нічого в мене немає. Таке буває. Може, ви зможете захопити. О, може Польщу. О, о, о. Так, виводимо селян. Супер. О, може вдасться побудувати. Може він просто для мене очистив тут <laughs> усе. Так, захопити, захопити. Оп. Є, зміг захопити. Йо, йдіть далі. Так, сюди. Ну, непогано так стоять, б'ються. Ого, а ви тут ще забули щось? У мене виходить ціла рота гуляла, просто гуляла. Це просто жах. Треба було захоплювати, захоплювати треба було. А я тут собі. Ось так. Так, йдіть туди, просто йдіть. Там подивимось. Відновлюйте, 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 відновлюйте. Стали тут собі чогось муркочуть. Не розумію, що тут захоплено чи не захоплено. Ой, е, гренадери, робіться гренадери. Так, сюди. Ну, їжа з'явилась. Невідомо звідки. Але з'явилась, добре. Так, можна і кінноту. Польща. Супер. Будуйся. Чудово, робіться тут далі. Сюди. Ого, у мене вже п'ять їх. Ото неочікувано. Так, скорострільність мені не потрібна. Міцність будівель. Веж. Давайте зробимо так. сто п'ятнадцять.
Так, тут удосконалено. Так, він може ще один раз рейд зробити. То не страшно, насправді. Мене ось це цікаво. Тому в мене немає ринку, до речі, немає ринку. А я собі спокійно такий воюю. Нічого страшного, що в мене немає ринку. Головне, що в мене є дві казарми в Польщі. Це найголовніше. Так, давайте йдіть сюди. Немає місць. Це вже неподобство. Місць немає. Треба будувати ще. Бо немає місць. Так, захист. Так, тут ми будемо намагатися будувати кімнату, насправді ще. Ой-ой-ой, йдіть туди в атаку. Через вежі, звісно, не дуже, але нормально. Розвідаємо. Ага, внизу. Так, ти один йди сюди. Просто. Угу. Так, ти тут. Ага, тут в нього теж є вежа. Ну, хоч тут трохи. А чого ви не йдете в атаку? Я не розумію. Я вам сказав йти в атаку, ви не йдете. Ось це мене бісить трохи, ну чесно. Чому ви не йдете в атаку? Навіщо вона вам потрібна? дев'ятнадцять. Ну, будуйте ще стайню. Чого? Так, ну Польща зрозуміло. Сюди і сюди потім. Так, в мене ще шахти тут є. Одна, друга. Виходить, туди трохи, трохи ще не дійшов. О, мій союзник його розбиває, просто розбиває. Арматами, і так, і сяк. Ну, подивимось. О, у нього гусари вже. Так, я, мабуть, золотоносні забув. Так, золотоносні забув прокачати. А, перемога. Здався. Ну, так, чомусь вони здаються. Хоча він відбився.
Звісно, він не... Ну, чого? Ну, насправді міг би й битися. Хоча, так, це вже проти трьох націй, чотирьох. Ну так, він би не встояв просто фізично. А, хоча ж він у мене росіян захопив, точно. Ну, вижив молодець, побудував, вони його гарно захистили. Але цього недостатньо. Недостатньо.